Тонн вантажу російського так званого гумконвою привезли у Донецьк і в Луганськ. Машини супроводжували 400 співробітників російської МНС, повідомили у відомстві. Автомобілі перетнули кордон сьогодні вранці. У колоні понад 170 ваговозів. Що допроваджували, достеменно невідомо. Нагадаю, так звані російські гуманітарні вантажі перетинають кордон без дозволу України та без належного огляду міжнародними спостерігачами. Українські прикордонники цього разу не оглядали вміст камазів. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив радник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. Вони лише, цитую, здійснили візуальне спостереження за проходженням транспортних засобів.
Сьогодні через пункти пропуску російські Донецьк та Матвіїв-Курган прослідувало 176 транспортних засобів. Так само значна частина автомобілів перевозила вантаж негуманітарного характеру. Це, наприклад, 41 автомобіль перевозив пальне, мається на увазі паливно-мастильні матеріали. Два автомобілі перевозили типографський папір у рулонах, а одна вантажівка перевозила друковану продукцію невстановленого змісту.